Привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра. І ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні вже 22 грудня. І за того, що я була в довгій дорозі в Карпати, я не змогла зняти 21 віконечко. Але це навіть краще, тому що нам прийдеться відкрити аж дві шоколадки. Це дуже круто. Давайте почнемо шукати 21 віконечко. Тому що мені вже дуже цікаво, що там. Кідеш. О, я знайшла! Подивіться, воно на олені. Трішки пом'яте, але нічого. О, тут шоколадка. Давайте подивимось поближче цю шоколадку. О, подивіться. Це така голова з капелюшком, як я зрозуміла. Можливо, це снігова баба. Чесно, не знаю, що це. Ну, давайте спробуємо. Дуже смачна шоколадка. Лайкосики. Давайте знайдемо 22 віконечко. О, ось воно. Я його дуже швидко сьогодні знайшла. Так. Ось. Вау! Тут шоколадка у виді такого капкейка. Давайте спробуємо її теж. Теж дуже смачна. Смакота. Лайкоськи! Ви були на каналі Олександра Adventures. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь. Люблю вас, па-па!